Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. У мене за вікном дощить, а отже будемо зігріватись домашнім ароматним пирогом із ревеню. А пиріг мій – це безпрограшне поєднання вологого тіста на кефірі, свіжої кислинки від ревеню та хрумкої скоринки зверху. Готується дуже швидко, виходить великим та надзвичайно смачним. Отож, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, та нумо готувати. Найперше слід підготувати сам ревінь. Його помити, очистити від шкірочки та порізати на ось такі брусочки і відставити в сторону. А починаємо ми із приготування тіста. Отож, яйця, цукор, ванільний цукор та сіль перекладаю до міксера і починаю збивати на низьких обертах, поступово збільшуючи їх до високих. Нашим завданням є збити яйця до того моменту, поки вони не збільшаться в об'ємі вдвічі та не посвітліють і перетворяться у таку пухку масу, котра буде нагадувати тісто на бісквіт. Отож, не поспішаємо, продовжуємо збивати до ось такої яєчної маси. Ось так демонструю вам на відео, до якого стану збила яйця я. І зараз саме час додавати наступні інгредієнти, а саме кефір. Потрошку вливаємо кефір, не перестаючи збивати. Але пам'ятайте, що тут нам важливо зберегти повітряність тіста, отже, збиваємо на низьких обертах. Далі вводимо борошно та розпушувач, потроху, вже перейшовши на ручний заміс лопаткою, такими обережними рухами знизу вгору. Все задля того, щоб тісто не опало, зберегло свою повітряність, пухкість та насиченість киснем. Отож ось так поступово у кілька заходів вмішуємо борошно, не поспішайте. Можна, звісно, спробувати і міксером, але є ризик, що тісто трішки опаде, тому лопаткою найкраще. Вимішуємо до того моменту, поки вже не залишиться вільного борошна, поки тісто не стане повністю однорідним. Ось так, як показую на відео. Тісто готове, його можна відставити в сторону, але не надовго, на хвилиночок п'ять. Тим часом берусь до приготування фінального штриха для пирога, а саме крихти штрейзелю. Готується надзвичайно просто. Потрібно борошно, цукор та вершкове масло у пропорції два один один. Тобто сто грам борошна, п'ятдесят грам цукру та п'ятдесят грам вершкового масла. І тепер усі ці інгредієнти я перетираю до стану більш-менш однорідної крихти. І все, штрейзель готовий.
Тепер можна приступати до складання самого пирога. Форма двадцять на тридцять, потрібно її або вистелити пергаментом, або ж змастити дно за допомогою олії. Далі переливаю тісто. Погляньте, яке воно гарне, повітряне, пухке. Поверха викладаю ревінь. Можна його злегка вдавити всередину пирога. І оскільки ревінь є достатньо кислим, ем, я вирішила ще трішки посипати його цукром, а саме додати дві столові ложки поверху, по поверхні пирога. Але дивіться, це вже за вашим власним смаком. Ось так присипаю цукром. Ось так трішки ще вдавлюю ревінь е, у саме тісто. І висипаю усю крихту, котру приготувала заздалегідь. Вона надасть такої особливої хрумкості нашому пирогу. Залишилось лише спекти. Добре розігріта духовка сто сімдесят п'ять градусів на хвилин п'ятдесят-шістдесят. Обов'язково заглядайте та пробуйте дерев'яною шпажкою. Мій пиріг готовий, ароматний, високий, рум'яний, надзвичайно апетитний. Давайте розріжемо, зазирнемо всередину та скуштуємо шматочок. Ось так, лише погляньте, який він пухкесенький і який смачний. А головне, він виходить великий і ним можна почастувати усю чесну родину. Друзі, дуже рекомендую вам цей рецепт пирога із ревеню. Зараз якраз сезон. Обов'язково спробуйте, обов'язково спечіть, спечіть та відпишіться у коментарях, як вам такий рецепт. Я ж дякую вам за увагу, за перегляд. До нових смачних зустрічей. Почуємось!